Всім привіт! Сьогодні 18 жовтня. Ми зазняли це інтерв'ю до місяця шкільних бібліотек. Почнемо ж відео.
У жовтні традиційно і вже в 10-те педагогічний та учнівський колектив Калуського ліцею №10 бере активну участь у проведенні Всеукраїнського місячника шкільних бібліотек, який цьогоріч проходить під гаслом «Читаюча шкільна родина – стратегічне завдання бібліотеки». Така обширна акція відбувається за пропозицією Міжнародної асоціації шкільних бібліотек, оскільки Міжнародний день шкільних бібліотек, що припадає на четвертий понеділок жовтня, вирішили відзначати цілий місяць. На підтримку даної ініціативи в різних країнах світу з 2008 року започатковано проведення Міжнародного місячника шкільних бібліотек, а у 2014 році відбувся перший місячник в Україні. Тому, організовуючи впродовж місяця різноманітні заходи для наших читачів, ми вирішили провести цікаве опитування у формі бліц-інтерв'ю «Вчителі і школярі читають», у проведенні якого нам люб'язно погодились допомогти учасники новоствореного шкільного медіаклубу. Тож запрошуємо вас до перегляду.
З якою метою ви читаєте?
Ну, читаю я просто, щоб розслабитися, тому що для мене книжка, я повністю в неї погружаюся, ні про що не задумуюся.
Чи читаєте ви кілька книг одночасно?
Ні, тому що ну, кожну книжку, яку я читаю, я дуже це близько сприймаю і відчуваю кожну емоцію героя, яку він відчуває, і кілька книг я не можу читати, тому що я тоді не буду концентруватися.
Чи є у тебе звичка перечитувати улюблені книжки кілька разів?
Ну, хіба прям самі улюблені моменти, але загалом ні, тому що в мене дуже гарна пам'ять, і я майже весь сюжет пам'ятаю.
Що ти зазвичай робиш з прочитаними книгами? Залишаєш собі, позичаєш друзям чи, можливо, продаєш?
Ну, я залишаю собі, але деколи позичаю друзям, тому що я їм раджу часто, і вони хочуть прочитати мої книжки, але ні в якому разі не продаю, тому що для мене це пам'ять, це для мене якесь таке хобі складати книги, щоб в мене була така міні-бібліотека.
Яким книгам надаєте перевагу – електронним чи паперовим?
Паперовим, тому що паперові мають свою атмосферу, коли ти читаєш і не в гаджетах, і ти відчуваєш її, цей запах нової книжки, тому я більше надаю перевагу паперовим.
Дякую.
З якою метою ви читаєте?
Щоб гарно провести час. І можливо, дізнатися щось нове.
Чи читаєте ви кілька книг одночасно?
Прошу?
Чи читаєте ви кілька книг одночасно?
Ніколи. Плутаються думки.
Чи є у вас звичка перечитувати улюблені книги?
Поки що нема, надіюсь, вона розвинеться в майбутньому.
Що ви зазвичай робите з власними прочитаними книгами? Залишаєте собі, позичаєте друзям чи, можливо, даруєте?
Залишаю, ставлю на полицю, щоб вони гарно стояли.
Яким книгам ви надаєте перевагу? Електронним чи паперовим?
Тільки паперові, тільки.
Дякую.
Як, на вашу думку, змінюється наше життя завдяки прочитаним книгам?
Тільки книга дає можливість навчитися говорити, навчитися доносити свою думку, навчитися виражати свої емоції завдяки книзі. Ми стаємо багатшими внутрішньо. Ми вчимося спілкуватися, ми збагачуємося, тому що книга несе справжнє джерело не тільки мудрості, але й духовності, тому що це робота багатьох людей. Завдяки книзі ми стаємо людьми.
Як ви мотивуєте своїх учнів читати книжки?
Перш за все, це, мабуть, я намагаюся сама читати багато, до уроків готуватися, це абсолютно зрозуміло, але багато приказок українських, багато наших рідних слів, і їм хочеться знати, що це таке. А в телефоні, у пошуковиках не завжди легко їх знайти. Тому треба братися за словники, за наші хороші рідні словники. І це дає мотивацію. Мотивацію дають тексти, за якими можна зрозуміти нові слова. Ті ж казки, які дають нам багато що. Я люблю говорити уривками з казок. От в мене улюблене прислів'я на уроці. Ну що, будемо битися чи миритися? Так як з Котигорошком. Або якісь такі приказки, які завжди вживаються у наших рідних казках, у наших рідних книгах. Дуже люблю цитувати деколи з Біблії, інколи з висловлювань видатних письменників. Той самий Жюль Верн, так само люди, які самі були внутрішньо духовно багатими, це вони писали книги. І таким чином ми стаємо багатшими.
Добре, дуже дякую.
Скажіть, з якою метою ви читаєте книги?
Це певна терапія, завдяки якій я можу втекти від реальності, поглинутися в новий світ, взагалі почути нову історію життя чиюсь. Ну, це зачасту, щоб відірватися від реальності і розслабитися.
Забути <laughs> про своє життя і жити в іншому.
Чи читаєте ви кілька книг одночасно?
Постійно. Найголовніше, що я беру у неї паперові книги, сама читаю в електронному вигляді. І ще зачасту закидую серіали, починаю дивитися, так що все одночасно, реально.
Ну, знаєте, в мене не читун включився, вона мене засуджує за це, але я купляю нові книги, тому мені нормально. Я читаю зараз дві книги разом.
Скажіть, а ви даєте книги прочитані друзям чи колекцію?
Вона дає мені, але потім забирає в колекцію. Я зачасту читаю з телефону, тому що я вважаю, що люди, які купують собі всі книжки у паперовому вигляді, вони мільйонери. Ну, чуть-чуть в мене є, ну, бібліотека домашня, але місця вже немає, нема що витрачати гроші.
Я просто їй даю.
Скажіть, яким книгам ви даєте перевагу? Паперовим чи електронним?
Ну, паперові, ну, це 100% краще. Але я вже казала, читала електронні, того що дуже багато грошей йде на паперові і дуже багато місця в домі. Мама казала більше не купувати. Але паперові. Паперові — це як це відчути запах книги. Взагалі, ми недавно йшли разом в книгарню, купили книгу, там про вбивство взагалі. Відкриваєш книгу, а там запах крові. Реально, люди це вже придумали. Це я за тільки паперові.
Паперові, тому що мої батьки стоматологи.
Дякую. З якою метою ви читаєте?
Художню літературу для естетичного задоволення, для заспокоєння, для ескапізму, наукову літературу, а також підручники, щоб дізнатися щось нове.
Ти читав колись дві книги одночасно, чи там кілька?
Школа заставляє спочатку підручник, а потім вечірком собі свою книжку, яку хочу.
Скажіть, ти віддаєш перевагу паперовим чи електронним книгам?
Папір, тільки папір.
А скажи, яким книгам ти надаєш перевагу? Якого жанру?
Художнім і науково-популярним.
Скажи, що ти зараз читаєш?
Зараз художньої літератури нічого, тільки підручники і певний матеріал, зв'язаний з астрономією і фізикою.
А ти віддаєш книги друзям чи залишаєш собі в колекцію?
Ну, часто останнім часом дарував, а залишати в колекції, ну, не залишаю. Останні книжки, що я мав на руках, всі в мене були позичені. Надто дорого зараз вони коштують.
Дякую. Скажіть, яку книгу ви зараз читаєте?
Вітаю, я читаю зараз книгу із серії «Наші двадцяті». Там зібрана жіноча проза наших письменниць. Вони переважно були теж знищені режимом, репресовані. І це «Моя кар'єра» називається, але там насправді дуже круті тексти, і вони дуже рідкісні.
Яку би книгу ви порадили кожному?
Насправді такої книги жодної немає, яка би усім підійшла. Звісно, я буду зараз говорити про книгу книг Біблію, я буду говорити для кожного українця це Кобзар. І точно я пораджу читати два тексти, які, на щастя, є в програмі української літератури. Це Івана Франка «Захар Беркут», тому що, власне, там ідея об'єднання народу проти спільного ворога дуже цінна. І ще Пантелеймон Куліш «Чорна рада», яка просто необхідна для кожного українця, для того, щоб ми мали незалежну міцну державу і щоб в нас не було війни.
Як ви мотивуєте своїх учнів читати книги?
Дякую, гарне питання. Наші учні – це візуали, це покоління, це візуали, і я їм показую відео, у мене дуже класне відео, візуалізація, що відбувається з мозком людини, коли вона читає. Насправді, так, це геніальне відео, коли є нейрони, і коли ми читаємо, розкодовуємо на білому папері чорні символи, насправді тоді наш мозок дуже сильно напружується. Не тоді, коли ми дивимося відео з Тіктоку, яскраве, миготливе, мозок наш просто відпочиває, лежить пляцком. Ось, а коли розкодовує на білому фоні чорні символи, і треба це уявити, що ми читаємо, і тоді напружується мозок, проходить імпульс від нейрона до нейрона, і таким чином утворюються синапси. І потім ці синапси допомагають власнику цього мозку запам'ятовувати слова іноземні, вчити мову, розуміти теореми. Тобто читання буквально так, ну, в прямому значенні, воно робить досконаліший мозок. І у мене є правило, я щовечора, яка б я не була втомлена, коли б я не засинала, я маю прочитати не менше 20 сторінок.
Скажіть, як книги впливають на життя кожної людини, і в тому числі і ваше?
Чудове запитання, дякую. Книги роблять з людини, так, з людей, думаючих істот. Насправді цивілізованих істот. Якщо ми перестанемо читати, то ми з верхівки цивілізаційної так будемо опускатися знову до якихось печерних людей, а коли тільки на стінах печери малювали символи, це дуже небезпечно. Дехто вважає, що людство вже сягло свого еволюційного піку, і ми вже скочуємося. І втриматись можуть ті, хто читає. Тому я закликаю всіх читати.
Дякую. З якою метою ти читаєш?
Це досить цікавий, можливо, розвиваючий відпочинок. Тобто, до прикладу, от, якщо я можу сидіти дуже довго там в гаджетах, читання дуже відволікає і розслабляє.
Чи читав ти книги, кілька книг одночасно?
Ні, я зазвичай читаю книги поступово, тобто одна після одної. Я не люблю читати одночасно, адже це, ну, мені просто цікаво дочитати одну.
Чи віддаєте ви книги, чи залишаєте собі в колекцію?
Ну, якщо чесно, я читаю те, що в мене є вдома, ну, принаймні те, що серед цікавого. Я не надто часто читаю, але мені це подобається, так.
А яким книгам ви віддаєте перевагу? Електронним чи паперовим?
Напевно, паперові. Паперові вони цікавіші, вони більш емоційні, в них можна залишити спогади. Хоча електронні також непогані, тому що, наприклад, якщо кудись їдеш, можна читати, це дуже зручно. Але я віддаю перевагу книжку все-таки паперовим.
Дякую. З якою метою ти читаєш?
Для того, щоб поповнити свій словниковий запас.
Скажи, ти віддаєш перевагу паперовим чи електронним?
Паперовим книжкам.
А ти віддаєш книги людям?
Ні, зберігаю в себе.
Який жанр для тебе більш підходить?
Напевно, жанр військові або ці. Забув.
Дякую.
Яку книгу ви можете порадити прочитати кожному?
Я, як вчитель літератури, напевно, в кожному своєму уроці раджу читати багато, достатньо багато книжок, так? Ну і тому, в принципі, стараюся це робити для того, щоб збагатити людей і учнів емоціями.
Як змінюється наше життя завдяки прочитаним книгам?
Завдяки прочитаним книгам ми збагачуємося життєвими історіями тих героїв та героїнь. Ми емоційно переживаємо радості і трагедії, невдачі персонажів. Тому ставимо себе на місце інших тих героїв і героїнь. І, напевно, вчимося переживати, співчувати, любити.
Як ви мотивуєте своїх учнів більше читати?
Ну, звісно річ, я це роблю на кожному уроці. Напевно, один із таких улюблених моїм прийомів – це коли я починаю розповідати початок історії книги, а відтак зупиняюся на якомусь особливо цікавому моменті і, власне, далі не продовжую, а продовжують діти знаходити ці історії саме в книзі. Ну і, звісна річ, оцінка, бал – це особлива мотивація для учнів.
Яку останню книгу ви прочитали?
<clears throat> Ну, читаю я все своє життя і, розпочала читати книжку, подаровану учнями. Це «Незавершені справи». Але сьогодні я справді прийшла до школи із книжкою яка називається «Де любов, там і я». Де любові немає, там і мене немає. Це книжка нашого калушанина Дмитра Рауха, письменника, який пише короткі історії, які торкають кожну людську душу. Він є учасником АТО, він є людина, яка власним прикладом показує, як треба любити свою батьківщину. І його історії, його короткі новели – це, я би назвала, ковтком свіжого повітря у наш непростий час.
Дуже дякую.
З якою метою ви читаєте?
Розширити свій кругозір.
Чи читаєте ви кілька книг одночасно?
Ні, я вважаю, що це недобре, тому що одна література буде перебивати іншу.
Чи є у вас звичка перечитувати улюблені книги?
Ні, це не цікаво.
Що ви зазвичай робите з власними прочитаними книгами? Віддаєте друзям чи, можливо, даруєте?
Колекціоную.
Яким книгам надаєте перевагу – електронним чи паперовим?
Звісно, що паперовим.
Дякую.
З якою метою ви читаєте?
Щоб поповнити словниковий запас і щоб дізнатися більше цікавого.
Чи читаєте ви кілька книг одночасно?
Ні, бажано, ну, перше читаю одну, потім переходжу до іншої.
Зрозуміло, чи є у вас звичка перечитувати улюблені книги?
Ні, немає. Я вважаю, що це не потрібно.
Яким книгам ви надаєте перевагу? Електронним чи паперовим?
Думаю, паперовим, тому що паперові краще читати. Ну, це цікавіше.
Добре, дякую.
Дуже прикро, коли цікаві і потрібні книги прочитують тільки один раз, і вони змушені лежати на книжкових полицях у людських домівках і припадати пилом. Покинуті і забуті, вони не можуть знайти свого читача і відкривати перед ним світ невідомих історій і нових знань. Тому принагідно хочеться нагадати про постійно діючу у ліцеї акцію «Подаруйте бібліотеці книгу». Закликаємо усіх бажаючих до участі у такій благодійній справі. Дякуємо вам за перегляд.